Міська влада Рівного таки обмежила рух центральною вулицею міста. Щоправда, не повністю. Тому їхати від кооперативного коледжу до центрального універмагу можна. Дозволили рух на цій ділянці дороги, за словами начальника міського управління транспорту, через скарги громадян. Мовляв, міська рада відгородила доїзд до себе, а багато людей не знають, як потрапити до будівлі виконавчої влади не з Соборної.
Таким чином залишається вільним доїзд до мерії, до міліції, до Національного університету, які розташовані на вулиці Соборній. Ну і відповідно до всіх точок торгових, які обслуговують населення на цій ділянці.
Щодо іншої частини Соборної, від Майдану Незалежності до Дубенської, то тут рух таки обмежили. За словами Віталія Миронюка, щодня цією ділянкою проїжджає 6 тисяч рівнян на власних авто. У той же час громадський транспорт перевозить 130 тисяч пасажирів. Отож Соборну перекрили саме заради комфорту останніх.
Час доїзду, скажімо, з льонокомбінату до ювілейного збільшився на 10-15 хвилин.
У перший день відновлення заборони руху Соборною працівники ДАІ обмежувалися усними попередженнями.
Чому рухаєтеся по вулиці Соборній під забороняючі знаки?
Я там не бачив забороняючого знака. Не знаю, я з лівої сторони виїхав, не бачив забороняючого знака.
Я вас повідомляю, що вулиця Соборна на даний момент перекрита в зв'язку з обмеженням руху транспорту, бо дуже багато тут і пробок, і ДТП, що на наступний раз, будь ласка, не їдьте, на перший раз вас попередимо. Сьогодні закрили її.
Скільки часу у ДАІ проводитимуть роз'яснювальну роботу, невідомо. Лише нагадують про штраф до 340 гривень.
Завтрашнього дня не будемо їздити.
Тим часом водії транспорту, якому можна їхати Соборною, зазначають, що вже відчули насолоду від проїзду центральною вулицею.
Це нормально для їзди, для маршруту це взагалі ідеально.
Ну, по Соборній мені, звісно, краще. По Соборній краще. Ну, так як десь їхати по об'їзній на Млинівську, то там страх, що робиться.
Юрій ШАРМАНСЬКИЙ, Денис Коломис, інформаційна програма «День».